Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо мариновану капусту. Це наш сімейний рецепт, за яким капуста виходить смачною та хрумкою і довго зберігається в прохолодному місці. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Капуста обов'язково повинна бути тільки пізніх сортів. Дрібно шинкуємо, моркву натираємо на грубій терці, солодкий перець нарізаємо соломкою. Всі овочі складаємо в миску. Готуємо маринад. Для цього в мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути прокип'ячена і охолоджена до теплого стану. До води додаємо оцет, сіль, цукор, горошки духмяного та чорного перцю та два зубчики перерізаний навпіл чесничок. Все це перемішуємо до моменту, коли повністю розчиниться цукор та сіль. Далі маринадом заливаємо овочі. Тепер все гарно перемішуємо. Гарно перемішану капусту перекладаємо в банки, в яких будемо зберігати далі. Капусту не докладаємо до верху, виливаємо зверху маринад, який залишився. Накриваємо кришками. Капусту ставимо в прохолодне місце мінімум на дванадцять годин. Чим довше капуста стоїть, тим вона смачніша. Капуста простояла в холодильнику більше дванадцяти годин і вже можна подавати її до столу. Спробуйте приготувати обов'язково за цим рецептом. Капуста виходить дуже смачною та хрумкою. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!